А що, народ? <clears throat> З Днем Незалежності, 24 серпня 2024 року. Всіх вітаю з Днем Незалежності України. І бачу, <clears throat> цікавить моїх підписників, моїх читачів тема УПА, бандерівці, мельниківці, КГБ, КДБ <clears throat> і такого всякого не такого всякого. От. Так що нема питань, будемо продовжувати. Маю багато інформації в тій Лисій Башкері. Ну, але то інформація на рівні байок діда Василя. От. А якщо будете писати, якщо вас цікавить, я постійно по чуть-чуть збираю інформацію, де тільки можна і не можна, про ті часи. Хотілося зрозуміти, як то працювало, як то воно все то робилося в ті часи, і щоб, як то кажуть, в майбутньому запобігти подібній ситуації. Я до чого веду? У мене є списки, конкретні списки учасників української поліції "Січ" в нашому краї, саме по нашому регіоні, бо мене воно саме, як не то, що по нашому регіоні, по наших селах: Вілія, Тетильківці, Новосілки, Кременець. От. Так що, якщо комусь цікаво, пишіть, якщо буде багато інтересу, я просто тупо їх буду диктувати. І ту всю інформацію, що мені вдалося нарити, я озвучу. Скажу вам так, що я фактично все своє життя шукав якусь таку конкретну інформацію. Мені чужі не цікаві були, мені були цікаві мої родичі, мої діди. І нічого не міг знайти. Я перечитав кучу книжок, мемуари тих старих бандьорівців, мельниківців, кегебістів, і воно все було якесь таке розпливчате. Там, ну, наприклад, читаю я, знаєте таку книжку "Туди, де бій за волю", знаєте? Я забув, як то його автор. Я тої книжки не міг достати ніде. Вона є в Кременці, в бібліотеці Словацького в одному екземплярі. Її не дозволяють виносити, її можна читати тільки на місці в бібліотеці. А я її прочитав в інтернеті. <laughs> Ну і от. Читаєш там мемуари тих старих пердунів, будемо <laughs> говорити по правді. Ну вони там якось, я не знаю, чи то спеціально, напевне, спеціально. Нічого конкретного. От там, наприклад, розказують. О, там прийшов з Вілії Оса, Ластівка, Джміль, там ще якийсь там Вітер, принесли щось там, якісь там грипси, шмипси, пішли в напрямку, наприклад, Шумська. Хто такий Оса? Ті псевдо скажімо так, повстанці міняли регулярно. І вияснити, чи то мій дід, чи то не мій дід, чи то мій родич, чи не мій родич, хто то, було нереально. Але мені в певний час вдалося накопати інформацію, фактично розсекречену інформацію з КГБ. Вона була в вільному доступі, любий бажаючий, лиш би знав, що шукати. Раз. Друга справа, десь також ще перед АТО Росія <clears throat> зробила таку класну штуку. Вони розсекретили свої засекречені архіви. Ну, правда, не всі, але частину архівів. Відцифрували їх і виложили в інтернет. І якщо знати, що шукати, ну то дуже непросто, то все рівно, що шукати голку в стирті сіна, але можна було багато чого знайти цікавого. От, про ті часи, про ті події. І дивувало, звісно, обізнаність тієї <clears throat> служби. Я про КДБ чи КГБ, чи як воно там раніше ще називалось, де хто по світу буває з наших повстанців, бандерівців, мельниківців і так далі. От. Так що, до чого я то все веду? Якщо вас народ цікавить, я буквально можу озвучувати по списку, наприклад, члени української... Ага, піди поможи. От. Наприклад, члени української поліції «Січ». Хто не знає, що то таке, скажу, як тільки до нас сюди прийшли німці, фашисти, <clears throat> їх нас тут зустрічали як освободітелів, так як там східняки москалів зустрічають. От. Бо так собі думали, щоб ви собі розуміли, до 39-го року у нас тут Польща, дядьки собі господарили, хазяйнували, мали хто землю, хто коні, ну хто що мав, були всякі, були бідові, були дуже багаті, ну як є, в принципі, як і зараз, всякі були. І тут бах, в 39-му приходять сюди москалі, як нас сказали, перші совєти. І що вони роблять? І вони, значить, тих дядьків, які своїми мозолями нажили там кусочок землі, пару коней, вони їх за сраку і в Сибір. Як куркулів, чуєте? Ну і хто ж їх тут міг любити? За тих 2 роки вони тут трохи наробили чудес. Їх ніхто не любив тут, і як фашисти йшли сюди, на Західну Україну, то їх дійсно зустрічали хлібом сіллю, як освободітелів, нема нічого дивного. То, що пізніше виявилося, що німці такі самі освободітелі, як і москалі, ну, то таке буває часто в історії. От. Так до чого я веду? От тільки сюди зайшли в наше село німці, зразу активні українці створили свою владу в кожному селі фактично. Поставили старосту українця, Створили таку поліцію "Січ". Українська поліція "Січ" називається. З молодих хлопців, українців. От, <clears throat> вони тут контролювали порядок, бо дійсно, знаєте, якби радянську владу нагнали, а німці тільки регулярні частини пройшли і пішли собі далі в сторону Києва, а тут якби безвладдя. То вони собі так створили таке свою владу і думали, що то вони вже будуть мати вільну Україну і будуть керувати. Но не тут то було. Пройшов тиждень-два, і німці легенько до кожного старости приставили такого куратора, німця настоящого. І ніякий староста ніякого рішення не міг прийняти по селу без відома, точніше, без дозволу того німецького куратора. Ну, по факту керував селом німець, але для людей був свадібний генерал якийсь українець. От, поважний українець, як зазвичай. От така історія. Так в мене, я можу озвучити списки по наших селах членів тієї української поліції "Січ" на початок, якраз на початок війни, 41-й рік, приблизно літо. Якщо вам цікаво, то для мене, то як я знайшов ту інформацію, то було дуже корисно, дуже цікаво. Я багато нового взнав з того всього про своїх дідів конкретної інформації. Так що, якщо будете писати, з задоволенням озвучу, може, хтось там почує фамілії чи там імена, дані своїх родичів прямих, може, вам то колись пригодиться, якщо то комусь взагалі цікаво. От. Мені то, наприклад, було дуже цікаво і дуже корисно. Так що чекаю, пишіть, якщо не проблема, тільки десь трошки розтивосуйся з малиною, бо то треба засісти, щоб, знаєте, все-таки точно, то не байки діда Василя, що я там щось придумав, щось згадав, щось прибрехав. <laughs> Все, бувайте здорові, чекаю від вас зацікавлення по такій темі.